Друзі, привіт! Вітаємо вас на нашій дачі! Пройшло багато часу з минулого відео, тому поспішаємо розповісти, як справи і що змінилося. Як ви бачите, газон, який ми сіяли у минулому році, чудово перезимував. Він росте, і ми вже декілька разів його стригли. Дерева поступово прокидаються після зими, скоро вже будуть квітнути. Ми трохи їх обрізали вже в цьому році. Дуже швидко росте абрикоса. Коли ми приїжджаємо на дачу раз на тиждень, за цей тиждень ми відмічаємо, що вона виросла. Ось квітне яблуня. Є надія, що в цьому році в нас будуть яблучка. А от абрикоси в цьому році чомусь не зав'язалися. Як ви бачите, зовні будинок не змінився, бо робити зовнішнє оздоблення ми будемо вже в наступному році. Ось тут у нас була ділянка газону перед майстернею, і ми вирішили зробити тут квітник. В минулому році ми вже посадили тут півонії і лаванду, але лаванду ми випадково покосили разом з газоном, тому в цьому році докупили ще кущів. Ось там на дальньому плані посадили самшити, а у великому чорному горшику це ірга. Але ми взяли її на розпродажі, тому не знаємо її сорт. І вона була якось дивно обрізана, але нам сподобалося, що рослина доросла і здорова. Спробуємо її якось сформувати, ну а далі подивимося, що з неї вийде, бо нас цікавить саме її декоративний вигляд. Ну і цю садову качелю ми хотіли купити вже давно, але поки йшло будівництво, було не на часі. Клумбу ми ще будемо доробляти і покажемо, що вийшло вже в наступному відео. Пам'ятаєте оце коло, вокруг якого ми вже висадили самшити в минулому році? Тут у нас буде місце під кострище. Ми вирішили зробити навколо нього ось таку дерев'яну арку. Вона виключно декоративна, щоб відокремлити і позначити візуально цю зону. Ось тут якраз ми її монтуємо. А це наші грядки. Ми не будемо саджати багато. Тут квітна лохина, трохи зелені, петрушка і м'ята. Окрема грядка під полуницю. Але птахи повикльовували майже всі кущі полуниці, їх майже не залишилося. Тому, на жаль, в цьому році ягід майже не буде. Ну і залишаємо дві вільні грядки, де посадимо огірки та кабачки.
Ну що ж, давайте зайдемо в будинок, тут теж є деякі зміни. Ви пам'ятаєте, що взимку ми встановили піч, але на стіні за ній в нас були шпалери. Але це неправильно, і за піччю треба покласти плітку. От зараз ви якраз бачите, як тривають роботи. А це вже кінцевий результат. На мою думку, вийшло дуже гарно і піч чудово вписалася в інтер'єр. Ну і великі зміни на кухні, бо ми замовили саму кухню. Нагадаю, що так виглядала стіна і був покладений фартук з плітки. Ось тут поступово триває збірка меблів. І ось вже зібрана кухня. Також ми замовили і встановили всю побутову техніку. Є мийка на кухні. Єдине, що витяжку замовимо і встановимо колись пізніше. І холодильник в нас є старенький в кладовці, тому новий поки не будемо купляти. Ну а так все готово, можна готувати, мити, багато місць зберігання. Супер! І ще у нас з'явився отакий диван. Взагалі тут ще багато чого треба і можна зробити, але кімната поступово перетворюється і стає затишною. Ми плануємо провести тут літо, тому намагаємося все максимально до цього підготувати. Зараз, мені здається, вже є мінімальні умови для того, щоб було зручно тут жити. В цілому, навесні ми займалися переважно придбанням і встановленням меблів. Це було для нас головне. Тому давайте покажу вам ще інші кімнати. На першому поверсі в прихожій з'явилася така шафа-купе для одягу і тумба для взуття. А це вже другий поверх. Тут теж вже є ліжка і шафа для одягу. Ліжко у дитячій кімнаті і маленький розкладний диван. Ну і яка ж дача без зон відпочинку? Про качелю ми вже розповідали. І ще ось така зона кострища. Ми вже її затестили. Вийшло дуже атмосферно, і тут можна чудово проводити час у прохолодні літні вечори.